Христос народився, славімо Христа! Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківщини. В особливі дні прослави народження Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Мої слова від могили моєї мами. Хай Бог благословить вас силою Христа Чудотворного, що є на її могилі. Мама Степанія, і саме на свято Степана я своє слово кажу до вас за пророчі сни.
Про перемогу з Богом, як генерал капелан УГВР Дністер. Це ми маємо 54-й фільм, який я вам знімаю, накладуючи свій голос. Відео, яке я зняв 7 січня на могилі моєї матері, коли ще падав сніг, зараз у нас, слава Богу, сонячна, гарна погода, великий морозець. Та маю сказати, як обіцяв я своє слово щодо сну, який я мав на свято Різдва, правдиве, на 7 січня, святу неділю цього року. І найперше хочу закликати тих людей, які ображають наших співвітчизників, патріотів, особливо бандерівців, які вірні заповітам українців. Тому що Степан Бандера і всі ті, які справжні герої України в сонячному Божому царстві святкують Різдво, коли ми 7 січня на землі маємо його, а не 25 грудня. Коли Бог прийде, то старий календар верне і буде 25 грудня за старим стилем календаря, яке випадає за новим на 7 січня, нагадаю вам я. І не смійте себе називати бандерівцями ті, які у малому невірні Богові. Тому що якщо вашим ідеалом є Степан Бандера, то ви почитайте уважно і помножте багато його статтю з невичерпного джерела, де були слова за те, що ми маємо бути вірні нашим традиціям Різдва і не йти на компроміси з католиками і не підтримувати їх у тому, що вони змінили календар і менше ніж 500 років тому назад, а точніше в 1582 році, почали агітувати від папи римського зрадника, якого Бог послав у пекло, Григорія XIII, багатьма тими, що змінили календар старого стилю календаря. Дуже сумно, що єпископат УГКЦ ПЦУ не витримав до кінця вірність нашим святам, як я попереджував про це ще 10 років тому назад. За це пророчі сни робіть стоп-кадр, почитайте уважно, як єпископи УГКЦ впровадили ленінську політику зміни календаря в Україні.
Свят, і будуть казати, йдемо за більшістю світу, бо тось такі московити нібито неправильно празднують. Не говорячи про те, що московити почали празднувати наші свята, мавпувати, можна так сказати, імітувати, близько 300 років тому назад. А також нагадаю вам я, що коли заслали Андрея Шептицького до Московії, то тут 1915 рік запропонував єпископ УГКЦ Григорій Хомишин, щоб всі галичани відреклись від москальського того нібито календаря і почали святкувати так, як Європа. Тоді були ж такі настрої, як зараз у суспільстві, що люди не розуміли, а як іти, за ким іти, і особливо львівці, особливо ті, які близькі, рідні славного митрополита Андрея Шептицького, вони сказали: ні, ми будемо святкувати Різдво за старим стилем календаря. Коли наш славний великий святий, глава УГКЦ Андрей Роман Шептицький вернувся з заслання, то були поновлені свята, затверджені, що ми будемо вірні до Божого пришестя старому стилю календаря. То від вас скривають це, як слово те, чому досі Андрея Шептицького не визнають святим і Йосипа Сліпого, тому що Андрей Шептицький, він в дитинстві святкував свята як римо-католик, тобто за новим стилем календаря 25 грудня. Але до нього все більше йшли вістки, що правдиве свято Різдва Христа є 7 січня, і що Бог дає особливі знаки, про які я вам говорив, наприклад, що на свято Йордана вода опівдні 19 січня повертається в Йордані на одну годину проти течії тече. Бог показує, що це особливо день славний там в Ізраїлі, той потік, в якому Ісус хрестився, нагадаю вам, є. Також на горі Тавор сходить хмара, тільки 19 серпня на свято Преображення, яке перенесли на чортову дюжину днів скоріше. Тому найперше я закликаю тих, які порушили піст, які перейшли на новий стиль календаря, які підтримали зраду єпископату УГКЦ і ПЦУ, бо інакше це Бог і Божа Мати не називають. Це їхні слова, що це зрада, що це підлість.
Зловживання вірою довірою.
І Москва тут ні до чого. У вашому серці ви маєте відчути, що ви согрішили перед Богом, що ви порушили традиції ваших дідів, прадідів, які тисячі віків, особливо галичани, Святкували тут. І найперше свято Різдва було саме в Карпатах на перший день народження Ісуса Христа, який переховувався тут 10 років поспіль. І тут найкращі колядки, і тут найкращі вертепи, найкращі традиції наших свят. І це все змістили через довір'я до священників, які не туди повели. Вони вже не раз туди не вели, куди треба Богові. Це в час виборів було дуже багато, коли вони мали попереджити, і я виступав із зверненням, що тварюля то Богом проклята відьмуля. Я це сказав у 2007 чи 2008 році, не пам'ятаю, написав звернення до Ющенка, оприлюдь те, що я написав, що вона хоче уколізацію зробити в 2008 році на погублення нашої нації найперше. Знаємо, що в 2020 році тоді закрутили, задурили людство, що спочатку біду зробили, ви знаєте, козловірусу в Європі, в Італії, якийсь китайський вірус раптом став. Як він туди попав? І саме у нас в Галичині, ви пам'ятаєте, найперше там, де Зарваниця, у церкві, у ГКЦ сталася смерть від того козловірусу священника і дяка. Ви не думайте, що вас розігрують, вас лохотронять. І зараз більшість людей так і не кається за гріхи, коли вони голосували за ту тварюлю, якщо вона не пішла проти Ющенка, а Матір Божа казала, простіть його, козацького сина, моліться за нього, повірте йому ще раз, оберіть його до влади. Хоч я зараз за нього не агітую, я просто передаю ті слова, бо він зараз теж згіршився душою. Це окрема тема розмови. На жаль, молити за нього треба, але він світлої душі людина, але затьмарений отими пожаданнями світу цього, грошами і так далі, як кум його Петро Порошенко. Нагадаю вам я, що перший зі священників офіційно я попередив щодо цього криворожця 5 років тому назад, сказавши, що з ним буде ще більша, набагато більша біда, ніж за президентства Петра Порошенка, що він людина взагалі набагато темнішої, злішої душі. І що Порошенко має шанс піти в чистилище, а не в пекло, а у того одна дорога через прокляття, яке було на його роді. Подивіться відео Віктора Кирія, це окрема розмова, дасть Бог, його повністю вам дам я. Сказав 5 років тому слова, що слова мої є від Бога. Про того Зеленського Зельмана. Ну і нарешті за сон. Ви зрозумієте те, що я казав у фільмі повністю, бо я не встигаю за 15 хвилин це сказати.
Що мені Бог дав побачити велику гостину на Різдвяні свята.
Мабуть, здійсниться в майбутньому році в селі родині Бандери з 6 на 7 січня.
А шоста стація хресної дороги УПА є саме в селі Степана Бандери. І сон завершився тим, що була гостина на Різдвяні свята, ми йшли, була погода не зимова, а весняна. І, тобто Бог це показав, що це буде, зими не буде, як Бог прибуде, а буде, власне, гарна погода, не сніжна, і люди будуть іти і славити Бога аж до джерела, яке називається Духова Криниця, там, де є 10-та стація хресної дороги УПА. Тобто Бог показав з 6 по 10 стацію хресної дороги, і подивившись, власне, відео минулого року, яке я зняв саме в цьому дні на свято Степана, то ви зрозумієте, що я побачив повторно, зрозумів, що це був сон саме зв'язаний з тим, що Бог мені показав кінець сну, як там на Духовій криниці. Третій день свят, дуже багато є людей на свято Степана. І іде велика молитва подячна, а далі люди далі рушають по хресній дорозі, співають колядки, і Бог мені показав нині на свято Степана продовження того сну хресної дороги. Моліться, аби я вам до свята Йордану чи після Йордану, після 19 саме січня сказав слово щодо тих снів, які були у мене з часу Різдва щодня. Це неймовірна ласка Божа. Це засвідчує, що Україна переможе неминуче, бо Бог з нами і Божа Мати. І хоч попереду найстрашніші, найважчі дні, Бог дав неймовірну духовну наснагу мені. Вам хочу передати. І хоч мені написали деякі люди побожні, хороші, за свої погані пророчі сни, за ті всі події страшні, які ще будуть, я хочу закликати вас постаратись не панікувати, заготувати на 3 тижні продуктів елементарно, щоб то не було якесь таке надзвичайно ситне життя. Але пам'ятайте, що в той час біди треба більше постити, аніж їсти. Людям, що побожні. А, звісно, діточки, старші люди після 60 років, пам'ятайте, піст можна порушувати, особливо якісь хвороби, чи як воїни, чи в час важкої праці і так далі.
Але маємо це перейти, дорогі мої. Ну і закликаю вас ці дні постаратись поїхати там, де є чудотворні хрести, що показував вам я в Франківську, а також на те духове джерело, криницю, що є 15 кілометрів від Франківська біля села Єзупіль, де у потік Дністер впадає річка Бистриця, в якій в 75-му році потонув я, але Матір Божа в час Різдва мене порятувала 7 січня. Зшила, <clears throat> утеплила і чудом Божим перенесла до Франківська, це близько 3 кілометрів, поклавши свої долоні мені на лице і читаючи «Отче наш», а коли вона забрала долоні з моїх очей, я побачив, що я вже в іншому місці. 300 метрів від своєї оселі, власне, біля верби, неподалік тої, на якій із сонця блискавка створила на день народження Тараса Шевченка ікону «Достойно є воістину величати тебе, Богородицю», яка має з'явитися саме на тій вербі в останні дні. Перед Божим пришестям вірте у це і моліться, та праведно живіть, дорогі мої брати і сестри во Христі. Не дайтеся злу, тримайтеся меншості людства, тих, які все більш вірні Ісусу Христу, і стережіться тих лукавих єпископів, священників, які є не тільки в москальському пархаті, на жаль, а й у наших патріотичних церквах. Прости і спаси, Господи, їх і всіх людей своїх. Молитвами всіх святих, а особливо славного родженого в Греції диякона Єрусалиму Степана серед них і Пречистої Богородиці, яка по кореню єврейка була по лінії тата, а по лінії мами українка, родовід якої є з села Ганусівка, Прикарпаття, що поруч Духової криниці.
Що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю. Тебе величаєм, Тебе величаєм, Тебе величаєм.